Доброго дня, шановні друзі, з вами я, Любомир Бованько, тренер і коуч в переговорах продажах. Тільки що збулася моя одна з моїх мрій. Ми з дружиною побували в вічному місті Рим. І зараз я знаходжуся біля базиліки Святого Петра, це найбільший християнський храм. На площі Святого Петра саме отут видно балкон, де Папа Римський виходить, благословляє людей. Там є крісла, де можна присісти. Дуже велика була черга, але ми прорвалися, тому що ми, у нас тут обмежений термін і обмежений час перебування. Але тільки що відбулася моя мрія. Я побачив Рим, я побачив Ватикан, я побував в базиліці Святого Петра. І мимоволі, знаходячись в цьому величному місті, задумуюся про геній людський, який створив такі от могутні і прекрасні творіння, як базиліка Святого Петра, а також про велич Божу, яка надихнула людину і зробила її такою геніальною. Дуже рекомендую по можливості кожному побувати в цьому місці, тому що це місце дійсно надихає і силою, і натхненням. І так, шановні друзі, сьогодні відбулась, збулась моя мрія. Я побував в Римі. Ми продовжимо ще наш репортаж. Завтра ми будемо в місті Венеція. І я поділюся з вами своїми враженнями про перебування. З вами був я, шановні друзі, Любомир Бованько, тренер і коуч по переговорах продажах. Бувайте здорові!